Обговоримо також ситуацію навколо того, що також відбувається в внутрішньому просторі нашої країни. Зокрема, будемо мовити про заяви Коломойського, який знову на суді зробив чергову заяву. В замаху на Міндіча є український слід, каже він. За словами Коломойського, справою про замах займається служба внутрішньої безпеки Ізраїля. Тому преси тут не буде і заяв теж, каже Коломойський. Ще про нападників, зі слів Коломойського, він сказав наступне. Два фрілансера півтора року були в Ізраїлі, приїхали з України. В посольстві їх якось завербували, але точно не СБУ і не ГУР. В посольстві завжди є представник служби зовнішньої розвідки. А хто голову служби зовнішньої розвідки призначив? Коломойський каже, що пістолет нападникам дали в посольстві України. Зокрема, бачимо, що Коломойський справді робить дуже багато заяв стосовно ситуації навколо Тимура Міндіча. Зокрема, він каже, що із посиланням на затриманого, що той нібито отримав зброю для замаху на Міндіча в українському посольстві. За словами Коломойського, в спробі замаху є український слід. Також бізнесмен на уточнення журналістів підтвердив, що знайомий з Цукерманом. І натомість українське посольство зазначило, що не підтверджує інформацію про нібито замах на Міндіча, і, за словами установи, поліція не отримувала повідомлень та звернень з цього приводу. Ось така інформація наразі з'являється у медіапросторі.
Тим часом ще є деякі заяви цікаві не тільки з нашої сторони, а й зі сторони Рашистської Федерації, а саме зі сторони Лаврова. Вони говорять про те, що Росія передала США пропозиції щодо колективних гарантій безпеки. Тож про які такі колективні гарантії безпеки йде мова, далі давайте обговорювати. Адже дійсно бачимо, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія передала США свої пропозиції щодо так званих колективних гарантій безпеки. Зокрема, Росія вважає своїми гарантіями позаблокованість, нейтралітет та без'ядерність України. Також Лавров встиг пригрозити європейським миротворцям в Україні. Про це повідомляють наші колеги, 24 канал з посиланням на російське видання з назвою ТАСС. Що ж вони дописують? Тому що дійсно досить цікаві там такі, знаєте, коментарі, а саме Лавров говорить наступне, цитую. «Ми не виношуємо, президент про це чітко сказав, жодних агресивних планів щодо ні членів НАТО, ні членів Євросоюзу. Готові письмово в юридичному документі зафіксувати відповідні гарантії». І за словами голови МЗС, він заявив, що Росія передала США пропозиції щодо колективних гарантій безпеки. Він зазначив, що Росія розуміє, що, обговорюючи гарантії безпеки, не можна обмежуватися лише Україною. Так, Україна, на думку Москви, повинна стати позаблоковою, нейтральною і без'ядерною державою. Не обійшлося й без погроз. Лавров пригрозив, що європейські миротворці в Україні стануть законною військовою ціллю Росії.
Водночас він запевнив, що Росія не має намірів нападати на Європу і готова письмово в юридичному документі це зафіксувати. Ну, це, до речі, досить цікаво було б, якби дійсно Російська Федерація це все зафіксувала письмово, хоча, мені здається, їм абсолютно байдуже, фіксують вони це словесно чи знову ж таки письмово, вони потім це все порушують. Ну а тим часом іще мали змогу з колегою заспілкуватися, так послухати думки Івана Ступака, це колишній співробітник СБУ, військовий оглядач, і поговорити з ним з приводу того, що Російська Федерація знову і знову продовжує нести свої кампанії політичні проти нашої країни. Це все шириться дуже активно в мережі, це все дезінформація, ми з вами прекрасно це розуміємо. І за словами президента нашої країни, саме президент заслухав доповідь керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка щодо актуальної зовнішньополітичної ситуації та процесів усередині Росії, і українська розвідка надала детальні дані про зростання залежності російських компаній та державних структур від Китаю, від інвестицій, технологій до впливу на політичні рішення. І окремо Іващенко доповів про політичні кампанії, які Росія запускає для дестабілізації ситуації в нашій країні. І пише Зеленський наступне, далі цитую. Будемо протидіяти та блокувати діяльність усіх суб'єктів, які допомагають ворогу. Окремо обговорили активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полонених, пише Зеленський. І наскільки ж ефективними можуть бути дії української розвідки у протидії таким операціям, зокрема в контексті повернення депортованих дітей та обміну полонених. Тож на це запитання надав відповідь колишній співробітник СБУ, також військовий оглядач. Тож далі уважно слухаємо Івана Ступака.
Розвідка не може нічого зробити, в неї немає інструментів. Вони можуть тільки підглядати, підслуховувати і передавати всі ці дані до України. Все. А потім вже президент і інші люди вживають якихось заходів. Все. Тобто, ще раз, це організація, яка не має дійсно величезних важелів впливу. Друге, що можна сказати, росіяни користуються здебільшого, якщо раніше на початку війни це було безліч фейків, які вони вигадували, діпфейки з президентом, різноманітні постановочні кіно, я не знаю, там маленькі відеоряди вони знімали про начебто, як українські військові не хочуть воювати, як їх там б'ють, можливо, вбивають, і це все було постановочне, то зараз вони, як на мене, здебільшого користуються тим, що є в українському медіапросторі. Вони кожного дня колупаються, шукають скандали, там, конфлікти, суперечки з працівниками ТЦК, Десь якісь там корупційні скандали, потім загортають в ту обгортку, яку потрібно, і вкидають далі вже або знову в наш інформаційний простір, або в європейський. В принципі, ще раз, шукають безпосередньо те, що робимо ми самі. Говорити, ну, наприклад, давайте так, та ось справа Міндіча, ну, це ж не російські агенти підкинули нашим чесним посадовцям по мільйону доларів, щоб їх скомпрометувати. Ну, це ж, давайте відверто, це наші посадовці, використовуючи військовий стан, воєнний стан, вони вирішили дуже покращити власне матеріальне становище і почали заробляти на Україні. Ну, на Україні, на українцях, поки люди донатять там ці ось заклики, там, не попий сьогодні кави, кинь військовим там донат, а вони заробляли дійсно мільйони-мільйони доларів. І вони ще раз, росіяни використовують всі ці інструменти для того, щоб нас дестабілізувати. Дивіться, немає якоїсь єдиної величезної мети. Головне, щоб у українців не було за що зачепитися. Проста така фінальна аналогія для розуміння, що вони хочуть зробити. Уявіть собі, що ви їдете в громадському транспорті, наприклад, автобус. І автобус на великій швидкості, він входить там в один поворот, другий поворот. Якщо ви тримаєтесь за поручень, якщо у вас є за що чіплятися, у вас є якась точка опори, ну, в принципі, вам ці повороти, ну, не страшні. Ну, окей, трішки хитає вліво-вправо. Але згадайте, будь ласка, коли були такі собі не такі собі, а мирні часи, коли з літака до терміналу аеропорта віз автобус, в якому там не завжди були поручні. І на будь-якому невеличкому повороті завжди хитало вліво, вправо. От Російська Федерація хоче зробити так, щоб навіть від невеликих якихось обсягів інформації або невеликих скандалів українців хитало вліво, вправо, в них, щоб не було точки опори.
Друзі, продовжуємо говорити про важливе, зокрема про інші заяви та дії Російської Федерації, в особливості про те, що Ерефія хотіла прибрати згадки про удари по ЧАЕС, але ООН не дала цього зробити. Міністерство закордонних справ України привітало ухвалення Генеральної асамблеї ООН резолюції, яку ініціювала Україна щодо посилення міжнародної співпраці для подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. У документі підкреслюється належність Чорнобильської АЕС Україні та встановлюється коректна українська транслітерація всього чорнобильського досьє в структурі ООН. Резолюцію підписали 97 держав-членів.